Ферзевий гамбіт. Після де чотири де п'ять білі жертвують пішака. Це псевдогамбіт, оскільки в чорних немає можливості захистити його без суттєвого погіршення позиції. При необережній грі можна навіть програти фігуру. Львівський гамбіт. Білі жертвують пішака, щоб пізніше його відіграти та розвинути фігури на хороші поля, але при правильній грі чорні здобувають значну перевагу. Проте, якщо чорні допустять неточність, то можуть потрапити в варіант міжконтинентальної балістичної ракети, в якому вони програють ферзя, тому цей гамбіт можна використовувати проти слабких гравців, щоб отримати швидкі перемоги. Королівський гамбіт. Ідея цього дебюту полягає в усуненні пішака е п'ять, розкриття лінії F, захоплення центру пішаком де чотири та атаки на поле еф сім. Дуже гострий та складний дебют. Якщо чорні не знають, як правильно захищатися, білі отримують перевагу та можливість проведення швидкої атаки. Однак, якщо чорні добре знають теорію, то білі не можуть здобути ніякої переваги і їм самим потрібно дуже обережно грати, щоб не програти партію ще в дебюті. Італійська партія. Білі швидко роблять рокіровку, виводять всі легкі фігури на хороші поля, а далі тиснуть на центр. Завдяки своїй надійності, простоті та величезній кількості аналізів цей дебют дуже популярний серед початківців і саме його першим навчають дітей в шахових школах. Каро-Канн. Чорні підготовлюють удар по центру і у разі розміну отримують міцну позицію та прості, інтуїтивно зрозумілі плани на гру. У випадку, якщо білі уникають розміну, чорні підривають центр, а потім всіма силами тиснуть на слабких пішаків. Простий на перший погляд, цей дебют має величезну кількість розгалужень. Втім, чорні можуть обрати прості варіанти, щоб не поглиблюватися в дебютну теорію і при цьому все ще будуть отримувати солідні позиції. Іспанська партія. Білі хочуть заволодіти центром та зазвичай готують наступ на королівському фланзі, а чорні у різні способи намагаються не дати білим це зробити, проявляють активність на ферзевому та у зручний момент завдають контрудару в центрі. Особливою рисою багатьох систем іспанської партії порівняно з іншими відкритими дебютами є складна багатоходова гра у центрі та на флангах. Це один з найпопулярніших дебютів з величезною кількістю варіантів, тим не менш розробка багатьох систем продовжується й досі. Сицилійський захист. В основі дебюту лежить ідея створення асиметричних позицій. У багатьох випадках виникають позиції з різнобічними рокіровками, що веде до гострої тактичної боротьби. Найчастіше на противагу ініціативі білих на королівському фланзі, чорні прагнуть розвинути ініціативу на ферзевому або підготувати контрудар у центрі. Дуже складний дебют, який не рекомендується для початківців. Лондонська система. Це універсальний дебют, оскільки при майже будь-якій відповіді чорних білі завжди розставляються однаково. Білі не претендують на перевагу в дебюті, а просто хочуть отримати міцну та безпечну позицію з мінімальними ризиками. Багато гравців критикують тих, хто грає Лондон, стверджуючи, що вони просто не хочуть вчити теорію, оскільки він дуже простий та легкий у вивченні. Водночас багато прихильників люблять його саме через це. Втім, існують певні антилондоновські варіанти, які призводять до доволі небезпечних та гострих позицій. Гамбіт Блекмара Димера. Білі жертвують пішака, щоб отримати перевагу в розвитку. Доволі гострий дебют, проте при правильній грі чорні отримують незначну дебютну перевагу. Внаслідок цього дебют в турнірній практиці зустрічається нечасто. Проте в грі проти новачків може призвести до цікавих, веселих та атакуючих позицій. Скандинавський захист. Чорні розмінюються пішаками, що призводить до раннього виходу ферзя, який потрапляє під напади легких фігур. Сучасна теорія досить скептично ставиться до цього дебюту, оскільки вважається, що білі володіють тривалою ініціативою. Незважаючи на таку оцінку, скандинавський захист регулярно застосовується в турнірах, причому навіть гравцями найвищих рівнів.
Сучасний захист. Чорні дозволяють білим захопити центр, а потім контратакують його різними способами. Позиції часто перетікають в староіндійський захист. Головна відмінність полягає в тому, що чорні відтерміновують хід кінь еф шість. Гамбіт Морра. Ідея полягає в отриманні переваги в розвитку завдяки жертві пішака. Білі отримують активні фігури, які націлені на атаку чорного короля. Втім, якщо чорні правильно захищаються, то просто залишаються зайвим пішаком, без будь-якої компенсації для білих. Захист Беноні. Один з найгостріших захистів у шахах, який призводить до надзвичайно складних позицій. Білі мають перевагу у центрі, а чорні ініціативу на ферзевому фланзі. В багатьох позиціях може здатися, що у білих значна перевага, але при точній грі чорні зберігають рівність та у випадку неточності білих можуть дуже швидко перехопити ініціативу. Атака Гроба. Некоректний дебют, який не грають на престижних змаганнях, оскільки чорні одразу отримують значну перевагу. Втім, він доволі популярний в інтернеті через те, що якщо чорні не знають, як правильно захищатися, білі можуть швидко урівняти та навіть отримати кращу позицію. Відхилений ферзевий гамбіт. Чорні не приймають жертву та просто захищають центрального пішака. Цим ходом вони перекривають свого білопольного слона, що є головним недоліком цього захисту. Тим не менш, чорні отримують дуже міцну позицію та просту інтуїтивну гру. Північний гамбіт. Ідея полягає в жертві пішаків для отримання переваги в розвитку. Дуже популярний серед початківців, оскільки якщо чорні приймають жертву та не знають, як правильно захищатися, то можуть швидко програти партію, так як завдяки потужним слонам білі мають змогу провести швидку атаку та поставити мат. Однак, якщо чорні знають теорію, то вони отримують просто кращу позицію, тому цей дебют не грають на професійному рівні. Слов'янський захист. Дуже міцний захист, який часто призводить до нудних закритих позицій. Водночас такий непримітний на перший погляд хід приховує в собі численні глибокі стратегічні тактичні ідеї, пов'язані з наступом пішаків на ферзевому фланзі. Чорні можуть в якийсь момент прийняти жертву пішака та вчепитися в нього зубами. Гамбіт Бенко. Дуже потужний, але водночас складний гамбіт. Чорні жертвують пішака, щоб отримати довготривалу ініціативу на ферзевому фланзі і в результаті тиснуть по лініях А та Б на слабких пішаків білих. Англійський початок. Дуже гнучкий дебют, який може перетікати в величезну кількість інших дебютів. Водночас англійський початок дозволяє уникнути багатьох популярних і глибоко розроблених систем за чорних. Таким чином, білі можуть не допустити тих дебютів, які прекрасно вивчені і награні суперником. Гамбіт Еванса. В італійській партії білим не вистачає буквально одного темпу для проведення де чотири, оскільки їм заважає чорний слон. Тому вони жертвують пішака, відволікають слона та завдають удару по центру. В результаті білі отримують перевагу в розвитку, активні фігури та володіють ініціативою. Голландський захист. Чорні прагнуть взяти під повний контроль поле Е чотири. Недоліком цього дебюту є послаблення позиції власного короля, а також поганий білопольний слон, який виявляється закритим власними пішаками. Втім, якщо чорним вдасться розставити кам'яну стіну, пробити білим її дуже складно. Дебют Берда. Ті ж самі ідеї, що в голландському захисті – контроль центру ціною послаблення короля. Об'єктивно слабкий дебют, оскільки це більше захист, і білі не претендують отримати перевагу в дебюті.
Гамбіт Енглунда. Ідея полягає в тому, щоб перетягнути білих в невідомий для них дебют і спробувати за рахунок цього створити якісь тактичні загрози. Тим не менш, гра білих доволі проста та зрозуміла. Чорних немає ніякої компенсації, тому дебют вважається некоректним. Французький захист. Чорні дозволяють білим захопити простір, але лише для того, щоб потім контратакувати пішаковий центр. Головною слабкістю захисту є білопольний слон, який дуже довго не приймає участі в грі. Центральний контргамбіт. Чорні одразу підривають центр і намагаються нав'язати свою гру. Білі можуть брати будь-якого пішака і в обох випадках отримати кращу позицію. Тим не менш, від білих тут вимагається доволі точна гра, і більшість гравців не знають цієї теорії, тому зазвичай чорні швидко урівнюють та отримують цікаві ігрові позиції. Староіндійський захист. Бойовий дебют, в якому гра ведеться на два результати. Чорні швидко фіанкетують слона, роблять рокіровку та тиснуть на центр. Після цього майже завжди починається запекла боротьба, яка триває всю партію. Чорні атакують на королівському фланзі та намагаються поставити мат, а білі прорватися на ферзевому. Той, кому вдається це зробити першим, зазвичай і виграє партію. Дебют Понціані. План білих зрозумілий – якнайшвидше захопити центр. Якщо чорні не будуть їм заважати, то білі отримують сильний пішаковий центр та значну перевагу. Однак чорні самі можуть завдати удару по центру, і пішак на це три буде лише заважати, оскільки він забирає поле, на якому має стояти кінь. Захист Алехіна. Чорні дозволяють білим повністю захопити центр з ідеєю потім його контратакувати та зруйнувати. Втім, при правильній грі білі отримують стійку стратегічну перевагу і добитися рівності чорним дуже складно. Латвійський гамбіт. Дуже ризикований дебют, в якому при правильній грі білі здобувають значну перевагу. Втім, в ньому є величезна кількість пасток, в які можуть потрапити білі, що робить його доволі цікавим в грі проти недосвідчених гравців. Захист Філідора. Логічний спосіб захистити пішака Е п'ять, але водночас дуже пасивний, оскільки блокує дорогу чорнопольному слону. Хоч цей дебют міцний та коректний, в турнірній практиці зустрічається нечасто, оскільки є набагато кращі дебюти за чорних. Шотландська партія. Білі не витрачають час на розвиток та одразу починають агресивну гру в центрі. Після розміну утворюється вигідна для білих пішакова структура, оскільки в них є пішак в центрі, а в чорних немає. Втім, чорні мають незначну компенсацію у розвитку, оскільки білі зробили два ходи однією фігурою. Захист Німцовича. Основна ідея – розміняти слона на коня, щоб здвоїти білим пішаки і в результаті цього отримати стратегічну перевагу за рахунок цієї слабкості. Дебют Сокольського. Білі дозволяють чорним захопити центр, але одразу його атакують слоном. Хоч розмін флангового пішака на центрального вигідний для білих, чорні мають компенсацію у вигляді переваги в розвитку. Віденська партія. Білі наперед захищають пішака Е чотири та беруть під контроль поле Д п'ять, що дозволяє їм в деяких варіантах провести Еф чотири і по суті розіграти краще для себе версію королівського гамбіту. Гамбіт Стаффорда. Некоректний дебют, в якому білі отримують значну перевагу, проте в ньому є просто величезна кількість пасток, в які більшість недосвідчених гравців можуть потрапити, що робить його доволі цікавим у грі в бліц проти слабших суперників. Варіант дракона. Доволі популярний варіант в сицилійському захисті. Дуже небезпечний, оскільки найбільш принципова відповідь білих – це рокірування в довгу сторону та атака на королівському фланзі. В свою чергу це дає змогу чорним атакувати білого короля на ферзевому, що призводить до дуже напружених, цікавих та динамічних позицій. Дебют Гедульта.
Один з найгірших, якщо не найгірший перший хід за білих. Він не приносить ніякої користі, а лише забирає поле у коня та послаблює короля. Захист Пірца. Основною ідеєю є розвиток фігур переважно на сьомій та восьмій горизонталях та подальша контргра проти пішакового центру білих. Часто чорні розвивають слона на же сім і гра перетікає в сучасний та староіндійський захисти. Дебют Ларсена. Дуже гнучкий дебют, спрямований на те, щоб уникнути основних відкритих дебютів і досягти унікальних позицій, в яких чорним буде складно розібратися. Захист Петрова. Дебют має репутацію нічийного і часто в турнірах використовується у випадках, коли обох гравців влаштовує нічия, оскільки призводить до рівних позицій. Дебют Реті. Білі прагнуть створити фігурний тиск на центральні поля та отримати над ними контроль. У багатьох варіантах фіанкетують одного або обох слонів. Для дебюту характерні перестановка ходів та переходи в інші дебюти, часто зі зміною кольору та зайвим темпом. Варіант Найдорфа. Один з найкращих та найбільш вивчених варіантів в сицилійському захисті. Метою хода а шість є блокування поля бе п'ять для білих фігур. Стандартним планом чорних є атака пішакового меншинства на ферзовому фланзі та тиск на пішака е чотири. Гамбіт Блекберна. Кумедний дебют розрахований на слабких суперників, оскільки якщо білі візьмуть пішака, то отримують доволі небезпечну позицію і взагалі можуть дуже швидко отримати мат. Дебют чотирьох коней. Симетрична і відповідно спокійна на перший погляд позиція насправді приховує в собі багато цікавих ідей і дуже швидко гра може перетекти в доволі динамічні тактичні позиції. Тому, хоч цей дебют об'єктивно не є найкращим за білих, він залишається досить популярним, особливо серед новачків. Атака Тромповського. Білі прагнуть створити труднощі для нормального розвитку королівського флангу чорних, найчастіше продовжуючи слон еф шість, здвоюючи пішаки. Крім цього, білі намагаються ухилитися від глибоко опрацьованих варіантів захисту від ферзевого гамбіту та звести гру до позицій незнайомих супернику. Дебют Данста. Гнучкий дебют, що дозволяє перевести гру в варіанти інших дебютів. Таким чином, білі прагнуть ухилитися від добре вивчених дебютних варіантів і нав'язати противнику свою нестандартну гру. Захист Грюнфельда. Чорні дають білим захопити центр, а потім контратакують його, що в результаті призводить до цікавих та динамічних позицій. Доволі складний дебют, оскільки білі можуть обрати різні варіанти і від чорних вимагається точна гра, щоб зберегти рівність. Водночас, якщо білі допустять неточність, то у чорних з'являється можливість для контргри на ферзовому фланзі завдяки сильному слону. Новоіндійський захист. Застосовується, коли білі хочуть уникнути захисту Німцовича та замість кінь це три грають кінь еф три. Надійний захист, який має на меті фігурний тиск на пішаковий центр білих. Будапештський гамбіт. Чорні жертвують пішака, щоб заволодіти ініціативою. Білі зазвичай не намагаються втримати матеріальну перевагу, а просто стандартно розвиваються. Головна ідея чорних – перевести туру з а вісім через поле а шість на королівський фланг. Якщо їм вдасться це зробити, то вони отримують можливість організувати атаку на короля та швидко виграти партію. Каталонський початок. Поєднавши ферзевий гамбіт та дебют Реті, білі мають на меті завдяки фіанкетованому слону чинити тиск на центр та ферзовий фланг. Дуже часто білі жертвують пішака це чотири, щоб відкрити діагональ для слона і цим самим створювати ще більший тиск. Контргамбіт Альбіна. В обмін на пожертвованого пішака чорні отримують потужного пішака де чотири, який дещо обмежує розвиток білих, і завдяки цьому вони можуть загострити гру та створити якусь атаку. Часто білі віддають пішака назад і отримують стабільну позиційну перевагу, тому цей дебют майже не зустрічається на професійному рівні. Атака Бонг-Клауд.
Один з найсильніших дебютів, основна ідея якого полягає в повному психологічному знищенні суперника. Якщо ви хочете більш детальніше вивчити цей дебют, то можете ознайомитись з роботою Бонгклаут майстра Ендрю Фабро в його книжці «Перемагаючи з Бонгклаут». Книжка доступна у вільному доступі англійською мовою.